Добрий день, малята, любі хлопчики та дівчата. До нас сьогодні в гості завітала маленька україночка Наталочка. Українка я гарненька, до барвистого віночка вишиваночка сорочка, фартушок та чобітки, різні кольори, стрічки. Діти, подивіться, будь ласка, на одяг нашої Наталочки. Він незвичайний, а святковий. Це віночок. На шию в неї намисто. Це сорочка вишиванка. Це фартушок, спідниця та чоботи. Малята, це сорочка вишиванка. Моя вишиванка – легкий візерунок, його намалюю матусі в дарунок. Моя вишиванка, моя Україна, до тебе душею і серцем я лину. Малята, давайте разом з Наталочкою намалюємо візерунок для нашої вишиванки. А допоможе нам конструктор. Для малювання нам потрібна фарба жовтого та червоного кольору, а також конструктор маленький та великий. Спочатку ми беремо великий конструктор та прикладаємо фарбу та наносимо візерунок. Ось. Знову набираємо і накладаємо ще візерунок. Ось. А зараз ми беремо маленький конструктор і прикладаємо до жовтої фарби. І робимо візерунок на рукавах. Так.
Ось, малята, погляньте, який візерунок на сорочці вишиванці вийшов у мене. Вітаю вас, малята, зі святом вишиванки! Обов'язково спробуйте намалювати свій візерунок. Чекаю на ваші роботи. До побачення, малята! До нових зустрічей!